Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми хотіли поговорити з вами про Великодній кошик, коли його потрібно готувати, які основні страви є в Великодньому кошику і що вони собою символізують.
Ми записуємо питання, ще Пасхи нема, тому кажемо слава Ісусу Христу. Але ми готуємося, зараз є Страсний тиждень, готуємося до Великодня. Ну, найперше, кажемо так, що, напевне, найголовнішою це є Пасха, та, яку печуть, пекли вчора, та, наприклад, в Страсний четвер, або кажуть, Живний четвер, та. Ось і господині печуть, і так само печуть артос, котрий так само символізує е, тіло Господа нашого Христа, яким ми будемо ділитися е, на провідну е, неділю. Ось, це, напевне, є основний атрибут великодного е, кошика, це є Пасха. Е, Друге, це є ті страви, які ми читаємо в молитвах на, на освячення, це є м'ясні страви, від яких ми утримувалися під час посту. Так само вони символізують то агнця, то ягнятко, м'ясо символізує ягнятко, котре, котрим, до речі, є Ісус Христос, так, котрий приніс себе в жертву. Колись євреї, коли виходили з Єгипту, то вони так само перед виходом різали ягнятко.
Це була жертва.
Це була така жертва, так, яку сказав Господь, щоб вони і щоб це, це м'ясо спожили. Якщо сім'я була маленька, то мали об'єднатися докупи, і щоб воно не лишалося. То Пасха – це означає вихід. Ну і, відповідно, наша Пасха – це означає так само вихід з гріха до, з гріховного життя до, до Воскресіння. Так само в великодному кошику є е, молочні страви, е, так само, е, від яких так само утримуються е, в пості, мали би утримуватися, та? Е, хоча наголос робиться на тому, щоб піст був більш духовним, та? Бо сам Ісус Христос каже, що не то є гріх, що входить в людину, та? Тобто страву має на увазі, а це, що виходить з серця, це е, різні е, ненависть, там різні лихі задуми, лихі слова, так, сварки. Оце все тут ми маємо найбільше акцентуватися. Та, якщо ми це все витримали, та, то ми тоді е, з, посповідатися, та, то все полишити е, перед Пасхою і з чистим серцем, чистою душею, чистим сумлінням війти в Воскресіння Христове. Е, інші страви, які е, е, можуть бути, це є хрін, е, це можуть святити мед, так само приносити.
На Пасху навіть мед можна святити.
Е, можна, чому не можна принести собі? Е, питаються, не можна, ну, ножі святять, ну, наприклад, приносять ножі. Це без потреби, тому що великодний кошик це є, це є, це є страви.
Холодна зброя.
Е, так, а щось такі речі, то
Бажано Пасху пекти до Страсної п'ятниці. Бажано, правда?
бажано пекти, так. Ну, то така традиція є, що печуть в живний четвер, це є, коли Ісус Христос, Тайна вечеря, по суті, та, оця. І тоді печуть Пасху. Я, я знаю з дитинства, так, по крайній мірі, воно було.
Чи можна, чи можна споживати Пасху до е, Воскресіння? Чи можна споживати? Чи це являється гріхом? Як дітки часом, от мама пече Пасху, якась Пасха не вдасться, і дітки начебто хочуть, ну вони ще маленькі. Чи можна споживати Пасху?
Ну, практично дітей вчити, треба вчити е, до е, що, якихось традицій тих, та, бо якщо вони навчаться, що можна, не вдалося, і, то потім, ага, раз тоді можна було, то і тепер можна буде, та, і так воно піде. Е, не вдалося, то не вдалося, так само лишити її до освячення, та, ви ж всі паски так само не святите, правда? Несете одну.
Так, так.
І потім вже через ту одну освячуються всі страви, і ті, що є в кошику, і ті, що е, є е, вдома лишилися. Та? Ось, відповідно, нема сенсу тоді в пасці, якщо ті страви починати собі споживати. От сьогодні є Великодна п'ятниця, Ісус в гробі, та, як я вже казав, е, Страсна п'ятниця, знову ж таки Ісус в гробі. Та. Коли ми споживаємо е, страви з Великодного кошика, це вже означає, що Христос воскрес. І тоді ми це, ті, ті страви, це вже закінчився піст, Христос воскрес. Е, і, і прийшла радість, і з тою радістю ми вертаємося додому. Не заборониш, звичайно, та? Але, по суті, правильно мало би бути так. Посвятили, принесли додому, і тоді за великодним столом, спочатку є традиція, спочатку споживаємо е, свячене яєчко, та е, яєчко, чи це, це, ми знаємо, чому яєчко, бо в яєчку є що? Зародок життя, так?
Та, відповідно, та, десь так. Е, ось, і тоді вже починають е, споживати е, великодні, е, великодні страви. Та. Скільки страв має бути в великодному кошику? Ну, це не, нема, нема таких визначного, е, визначної кількості е, страв.
Можливо, ви щось хочете доповнити, як вас, може, в сім'ї, що ви туди вкладете, чи все так, так як у всіх людей.
Тут я все традиційно.
<laughs> Сказали все.
Е, кошик готує дружина. <laughs> Прикрашає там.
Саме головне, господиня, господиня.
Так, так.
Накриваю рушничком, який символізує Христове Воскресіння, і пише «Христос Воскрес».
Воскрес, так, так. Можна, що там вишито, то може бути різні.
Дякую вам. Так.
І писанка може бути, і, і паска вишивають. І так що десь так.
Дякую вам за корисну інформацію. З вами була Броди online, Надія Петрик, Сергій Нітішин. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!